Доброго дня. Друзі, сьогодні копаємо картоплю. Миша, підписчикам.
Підписчикам вітаємо, слава Україні!
Ось яка картопля. І це, щоб ви розуміли, це в лісі. Це типа подсобне господарство. Вон, село, а це в лісі. Розказую, чого сію тут чи сажу в лісі. По-перше, нема жука. Їх з'їдає ці, комашня їх з'їда. А друге, з піску на чорнозьом, ну, типа, міняємо, як там, ну, коротше, репродукцію, чи як правильно сказати, якось так. Ось така картопля на піску. Тут в основному була раніше посадкова. Із-за посадкової її садив, але сей год не посадкова. Ось які екземпляри попадаються. Ось. Але так як тут не кропиться, то багато гробак поїв. Ось о, як бачимо. Так картопля. Картопля непогана, хороша. Тут навіть на посадку майже нема чого й брати.
Ось хороша, але підгнила. Та ну. Ще один проход. Опа. Ось яка теж. Так, ну що, на цьому все. Хорошого перегляду. Лайкосики ставим. І що ще ми, Миша, що ще робимо?
Працюємо.
Не, підписуємось на канал.
На канал усі йдіть до Михайловича.
<laughs> Да. Все, на цьому все. До побачення.
Давайте здоровенько.